Доброго ранку, любі! Сьогодні всі говорять про душу. Психологи навчають любити себе, приймати себе, слухати свої бажання. У книгах і відео радять не обмежувати душу, давати їй волю, довіряти внутрішнім відчуттям. Зараз настільки багато уваги приділяють саме душевним переживанням, що люди думають, якщо виконувати бажання душі, все буде добре. Але проблема в тому, що душа сама по собі не знає дороги. Вона хоче багато різних речей: емоцій, задоволення, захисту, уваги, визнання. І якщо просто слідувати за її імпульсами, можна дуже швидко опинитися в темряві. Бо душа – це не компас і не кермо. Душа – це двері, через які може зайти Бог, але через них може зайти і щось зовсім інше: страх, злість, образи, спокуси. Душа – це місце, де стикаються два світи – світло і темрява. І якщо залишити її без нагляду, ворог знайде шлях зайти всередину. Тому й буває, що людина хоче добра, а робить навпаки, хоче спокою, а вибухає на кожну дрібницю, хоче любові, а ранить близьких, хоче чесного життя, а постійно робить дурниці, бо двері відкриті не туди. Ворог працює через наші душевні рани, через непрощення, через страх, через старі спогади, через образи. А Бог працює через світло, через молитву, через прощення, вдячність, чисте серце. Тому душу треба не просто любити, а керувати нею, направляти, очищати. Треба ставити її кордони. Бо якщо дати їй повну свободу, як зараз часто вчать люди, <clears throat> людина потрапить у рабство своїх бажань. Іноді важко побачити, що відбувається всередині. Саме тому Бог дає священників, наставників, людей, які можуть сказати правду, допомогти розрізнити, де Бог, а де обман. Спасіння не приходить, коли душа робить, що хоче. Спасіння приходить, коли людина вчиться служити Богові чистим серцем. Тоді з'являється мир, тоді з'являється сила, тоді ворог втрачає доступ. Серце вдячної людини світле, серце невдячної швидко темніє, бо туди заходить те, що вона сама впускає.
Бог хоче зайти саме у глибину душі, в те місце, яке ми самі боїмося відкривати. Він приходить не для того, щоб осудити, а щоб звільнити. І коли Бог входить, темрява виходить. Бо кожна душа щодня стоїть між двома дверима: двері світла і двері темряви. І від того, яку ми відкриємо, залежить усе наше життя. І в нашій церкві навчають робити правильний вибір, відкривати правильні двері. Доєднуйтесь.